Щойно повернувшись з Румунії, учасники вокального ансамблю «Співаночки» знову стали до репетицій, адже знають, для того, аби тримати гідну марку, що отримали на міжнародному конкурсі хорових колективів, треба багато працювати й надалі. За вимогами професійного журі заходу, криворізькому колективу, як і багатьом іншим учасникам, потрібно було представити чотири різноманітні твори, причому один із них – композитора Гавриїла Музическу, на честь якого й названо конкурс.
Цікаво було нам, тому що ми вперше познайомились з мовою румунською, треба було співати цією мовою. І це було дуже цікавим для нас і пізнавальним, до речі. Дівчатка справились, до речі. І тому серйозний конкурс, дуже хвилювались, але ж так сталося, що ми перемогли у своїй номінації, одержали перше місце.
Окрім зазначених чотирьох обов'язкових композицій конкурсу, співаночки виступали з іншими концертними номерами. Однак таке навантаження дівчата витримали та зуміли долучити до української пісні румунську публіку.
Наш колектив також дуже багато задіяли, виступали в музеях, в церквах для мешканців міста. І у нас такий був один день, коли ми мали дати три концерти на день. Українською, безумовно, дуже вони навіть просили заспівати, вже знаючи репертуар в деяких місцях, що просто конкретні твори просили виконати. І саме з фольку. Дуже гарно сприймали, сприймали, тому що, по-перше, наша мелодійна українська пісня, вона сама про себе говорить.
Це надзвичайні емоції. Ми дуже раді, що поїхали туди. Такий, ну, просто величезний обсяг гарно, гарного вокалу. Там було дуже багато професійних колективів, вони дуже гарно співали. Ми отримали надзвичайне просто задоволення, слухаючи ці колективи.
Мы там были один ансамбль, все остальное, все остальные это были хоры. Вот. И мы соревновались с коллективами, которые были намного больше. Но я думаю, мы справились, так как у нас была хорошая программа.
Склад колективу рік від року змінюється, та незмінним залишається той національний колорит та артистизм, з яким виконують свої композиції співаночки.